Поєдинок між «Ураганом» та «Соколом» в межах останнього двадцять другого туру регулярного чемпіонату Фавбет Екстра-ліги розпочав серію протистоянь франківців та хмельничан, яка продовжиться як у Кубку України, так і у чвертьфіналі плей-офф.
Так, дійсно розпочинається такий серіал з, як мінімум, з п'яти матчів. І я думаю, що це додає інтриги для вболівальників, додає більш такої прискіпливої детальної роботи для тренерського штабу.
Попри те, що сама зустріч в Івано-Франківську не мала жодних турнірних значень, боротьба тривала усі відведені сорок ігрових хвилин. І після першого тайму дракони горіли два голи, які «Соколи» організували на четвертій та дев'ятнадцятій хвилинах. Але початок другого тайму видався ідеальним для «Урагану». Підопічним Юрія Іванишина вистачило п'ятнадцять секунд, аби скоротити відставання. А відтак інтрига на наступні двадцять хвилин була забезпечена. «Ураган» був ближчим до взяття воріт суперників, але реалізувати свою перевагу так і не вдалося. У підсумку один два на користь «Сокола».
Матч сьогодні видався хороший, цікавий для вболівальників, було багато моментів. Ми розуміли, що команда «Сокіл» буде чинити високий тиск. Я вважаю, в більшості моментів ми з ним справились. Не обов'язкові голи, над якими ми працюємо, і нам слід на це ще звернути увагу, значить, десь ми не врахували, ну, ми знаємо, де ми не врахували, де не добігли, тому це нам потрібно буде якомога швидше проаналізувати та прибрати на наступні матчі.
У інших матчах двадцять другого туру Атлетік Футзал вдома переміг Харків п'ять три, а Кардинал Рівне здобув звитягу над Луцьким Любартом чотири два. Натомість Скайап Футзал досить легко переграв Енергію чотири один і помінявся сходинками у турнірній таблиці із львів'янами, отримавши перевагу власного майданчика на стадії плей-офф. По три очки також здобули лідери. Хіт розгромив Суху Балку п'ять один, а Аврора на виїзді досить скромно обіграла і Найті один два. Таким чином, за підсумками регулярного чемпіонату Екстра-ліги вже офіційно визначилися пари чвертьфінальної стадії плей-офф. Аврора зіграє проти Сухої Балки, Хіт із Атлетиком Футзал, Сокіл з Ураганом, а Скайап Футзал з Енергією Львів. Перші матчі однієї четвертої фіналу відбудуться вже на початку травня і триватимуть до трьох перемог. Кубкові баталії. Цього тижня в столиці України визначиться володар футзального Кубка України. Фінал восьми сезону дві тисячі двадцять чотири дві тисячі двадцять п'ять проходитиме з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня у Київському палаці спорту. Нагадаємо, що за підсумками жеребкування у одній четвертій фіналу зіграють Суха Балка проти Енергії, Ураган проти Сокола, Аврора проти Кардинал Рівне та Скайап Футзал проти Любарта. Зокрема, Ураган свій поєдинок проти Сокола проведе вже двадцять четвертого квітня о шістнадцятій годині. Цього дня відбудуться і інші чвертьфінали. У разі успішного результату дракони у півфіналі двадцять шостого квітня зіграють з переможцем пари Скайап Футзал Любарт. Вирішальний поєдинок Кубка України заплановано на двадцять сьоме квітня о чотирнадцятій годині.
Івано-Франківське «Прикарпаття» здобуло вольову домашню перемогу в межах четвертого туру групи вибування першої футбольної ліги України. Двічі по ходу матчу Динас був попереду, забивши два м'ячі на початку кожного з таймів. Але ще до перерви капітан «Прикарпаття» Василь Цюцюра зрівняв рахунок з одинадцятиметрового, а на п'ятдесят шостій хвилині той таки Цюцюра красивим дальнім ударом вдруге засмутив гостей два два. А вже згодом сам Василь асистував Хомі, котрий ефектно пробив над голкіпером. А на вісімдесят шостій хвилині всі питання про переможця зняв той таки Хома, який реалізував вихід віч-навіч чотири два.
Три очка ми здобули за, що- за, за характером. Дякую пац- хлопцям за прояву характера. Ну, ігри легких не буде, тому що ми граємо в групі вибування. Всі стараються здобувати очки. Ми проявили характер, виграли ігру. Зроблені вірні заміни, тому і маємо результат.
У інших поєдинках четвертого туру Поділля та Кремінь переможця не виявили один один. Натомість Тернопільська Нива вдома поступилася Фенікс Маріуполю два три. А Вікторія у гостях мінімально обіграла Минай. У найближчому п'ятому турі Прикарпаття, що йде четвертим у турнірній таблиці, двадцять шостого квітня зіграє на виїзді із Металургом, який посідає шосту сходинку. Відбулися поєдинки чотирнадцятого туру Другої футбольної ліги України, зокрема серед команд групи А. Так, в Івано-Франківську місцева Ривера дев'ятнадцять нуль вісім на домашньому полі приймала одного з лідерів дивізіону – дублерів Винниківського руху. У підсумку гра завершилася із рахунком нуль два на користь львів'ян, які відзначились забитими м'ячами на десятій та сімдесят другій хвилинах матчу.
На жаль, не вдалося нам сьогодні реалізувати те, що ми задумували. Були, так сказати, предпосилки та, до хороших моментів, але, на жаль, в останній фазі ми приймали зовсім неправильні рішення. Ми в таку ситуацію потрапили разом і будемо разом з неї е, знаходити вирішення виходу з цієї ситуації.
Додамо, що другий тайм приніс одразу два дебюти у складі Ривери. Свої перші хвилини у професійному футболі отримали Юрій Лещук та Дмитро Гирник.
Я вітаю хлопців з дебютом, перш за все, на професійному рівні. Вони ще зовсім молоді, юні. Е, я хочу, щоб це був їхній перший крок в професійному футболі і щоб вони постійно додавали, допомагали команді, росли самі. Звичайно, ми очікуємо, що всі, хто вийде на заміну, нам допоможуть змінити хід подій, але ми розуміємо, що вони ще тільки на етапі навчання, і ми лише будемо сприяти їхньому розвитку.
У інших матчах чотирнадцятого туру Пробій в Городенці впевнено переміг Ужгород п'ять один. У складі переможців дублями відзначилися Палагнюк та Орончак, ще один гол на рахунку Семотюка. У інших зустрічах вільхівці переграли Самбір Ниву два два один, а Скала дев'ятнадцять одинадцять мінімально обіграла Полісся два. Натомість Реал Фарма та Куликів Білка голів не забивали. У найближчому п'ятнадцятому турі, який запланований на двадцять шосте квітня, Ривера дев'ятнадцять нуль вісім гостюватиме у Полісся два, а Пробій також на виїзді у матчі лідерів протистоятиме Руху два.
Франківськ-Прикарпаття став першим фіналістом жіночої баскетбольної суперліги. Чинні чемпіонки України за сумою двох матчів однієї другої фіналу на домашньому майданчику обіграли Вінницю медуніверситет. У першій грі рахунок склав вісімдесят дев'ять на п'ятдесят дев'ять, а у другій – вісімдесят сім на п'ятдесят один. Зокрема, у другій та вирішальній зустрічі господарки виграли всі чотири чверті, а вже з першої відірвалися в рахунку на плюс десять і далі тільки збільшували свою перевагу. Найбільше очок у складі переможниць здобула Анжеліка Ляшко – дев'ятнадцять.
В першу чергу хочу подякувати команді Вінниці, що пішли на зустріч, що ми дві гри зіграли в Івано-Франківську. Привітати команду «Франківськ-Прикарпаття» з виходом в фінал. Я думаю, що команда заслужила грати в фіналі. За результатами регулярного чемпіонату ми перемогли і десь будемо мати перевагу власного майданчика в фінальній грі.
Отже, Франківськ-Прикарпаття став першим фіналістом сезону, а відтак у золотій серії зустрінеться з переможцем іншої півфінальної пари Інтерхім Одеса Київбаскет. Початок фінальної серії заплановано на неділю двадцять сьоме квітня в Івано-Франківську.
Фінальна гра відбудеться в неділю, початок гри в дванадцять тридцять, це двадцять сьоме квітня, на провідну неділю Івано-Франківську фінал.
Ну, є сподівання, що буде цей матч з болівальниками, звичайно.
Звичайно, надіюся, тому що ну, дійсно в Україні складна ситуація, але десь в Києві грають команди з болівальниками, в Одесі, де більш складніші ситуації. Ну, мені здається, що е, підтримка е, команди, команда заслужила на цю підтримку болівальників. І саме головне, наш, як то кажуть, ми все це робимо, ми робимо це все для болівальників. Команда, ми граємо для вас, для вболівальників в першу чергу.
Визначилася пара однієї другої фіналу розіграшу Кубка Івано-Франківської області з футболу. Днями відбулося жеребкування, яке визначило півфінальних суперників. Зокрема, франківський Прикарпаття Тепловик зустрінеться із Долинським Нафтовиком. Натомість Калуська Гарда за право виходу до фіналу посперечається із Благоюністю. Варто наголосити, що матчі однієї другої фіналу складатимуться з двох зустрічей, а перші поєдинки заплановано на сьоме травня на футбольних полях Прикарпаття Тепловика та Гарди. Початок о сімнадцятій годині. Матчі відповіді команди зіграють чотирнадцятого травня. І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу у нашому фокусі старт весняної частини сезону чемпіонату Івано-Франківщини серед команд першої ліги. Зокрема, у неділю двадцять сьомого квітня в межах десятого туру відбудуться поєдинки у Долині, Калуші та Бурштині. Так, Нафтовик прийматиме «Факел», Гарда зустрінеться з Покуттям, а Благо Юність проекзаменує дублерів з Ревера дев'ятнадцять нуль вісім. Натомість Прикарпаття Тепловик отримує технічну перемогу у грі проти Яструба, який знявся зі змагань. Додамо, що у чемпіонаті першої ліги впевнено лідирує Благо Юність – двадцять два очки, а друге місце поділяють Нафтовик та Вільхівці по вісімнадцять. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.